Всім привіт! У цьому відео ми поговоримо про один з найскладніших варіантів встановлення сонячних станцій, а саме монтаж на дах, вкритий керамічною черепицею. Чому це дорого? Що робить цей процес настільки непростим? І як уникнути типових помилок, ви вже дізнаєтесь за мить. Монтаж сонячної станції на дах, вкритий керамічною черепицею, вважається одним з найскладніших і найдорожчих варіантів інсталяції. Основна складність полягає в тому, що кераміка є дуже крихким матеріалом. При найменшому неправильному русі, занадто сильному тиску або свердлінні черепиця дуже легко тріскається. Саме тому монтажники змушені працювати дуже обережно і точно, аби не пошкодити покрівлю. Для того, щоб встановити кріплення для фотомодуля, потрібно демонтувати окремі плитки, а далі дістатись до обрешітки. На цьому етапі дуже важливо встановити не тільки кріплення, а й захистити дах від можливих протікань. Застосовуються спеціальні ущільнення, гідроізоляційні плівки або навіть подвійне фальцювання, в залежності від типу кріплення. Встановлення сонячних панелей на керамічний дах потребує спеціалізованих систем, таких як Tile Hook або замінюваних черепичних елементів, які зможуть витримати не лише вагу конструкції, а й не порушити герметичність даху. Ще один дуже важливий момент – це запас керамічної черепиці. В процесі монтажу можуть бути пошкоджені окремі елементи, тож дуже важливо обов'язково мати запас черепиці для її заміни. Крім того, робота на такому даху займає значно більше часу порівняно з монтажем на металочерепицю або бітумну покрівлю. Це суттєво впливає на вартість всього проекту, оскільки зростають витрати на оплату праці та матеріали. Зважаючи на всі ці фактори, монтаж сонячної станції на керамічну черепицю потребує не просто досвіду, а й максимальної уважності та спеціального підходу. Але якщо все зроблено правильно, ви отримаєте сонячну станцію, яка буде вам надійно служити десятиліттями. Якщо ви давно замислюєтесь над встановленням сонячної станції, тоді звертайтесь до нас за консультацією. Ми будуємо станції будь-якої складності під ключ. А для дилерів та монтажних організацій ми надаємо спеціальні умови. Ми надаємо гарантії на все своє обладнання та здійснюємо післягарантійне обслуговування. Якщо вам сподобалось це відео, тоді ставте лайки, пишіть коментарі та не забудьте підписатись, щоб не пропустити наступні відео про сонячну енергетику. До зустрічі!